Я збираюсь розірвати Усика, я знищу його, цього старого. Слухайте, не говоріть мені про Тайсона Ф'юрі, його не існує. Вітаю вас на каналі Нокаут ТВ. Інтерв'ю Олександра Усика та Даніеля Дюбуа, як завжди, з вітерцем, авансом вподобайку, приємного перегляду. Ти знову зустрічаєшся з Даніелем Дюбуа, до сих пір продовжуються ці розмови стосовно удару нижче пояса. Но в кінці кінців це не має значення, ти отримав перемогу. Ти думаєш, на ці вихідні перед тобою буде стояти інша задача? Я готовий до будь-яких подій, но я не думаю про наш перший бій, тому що він був в минулому. Тепер перед нами новий бій, можливо, буде щось інше, но я не думаю про це зараз. Можливо, Даніель щось зробить таке знову, но для мене це не має значення, тому що на все воля Божа. Я готовий до бою. Тренуюся вже довгий час, в мене є гарний захист, який дає мені Бог. Так що інше не має значення. Ти вважаєш, вони дуже багато думають про минуле? Да послухайте, я не думав про свій бій за звання абсолютного чемпіону проти Тайсона Ф'юрі. Я не думаю про свій перший поєдинок за абсолютного чемпіона проти Мурата Гасієва. Тому що це все було в минулому. У нас є сьогодення. Ви знаєте, я читав історію про футбольний клуб «Ліверпуль». Коли Ліверпуль виграв Лігу чемпіонів, більшість людей, які працювали в цьому клубі, чи грали за нього. Наприклад, якби Ліверпуль переміг сьогодні, завтра вже більшість людей не будуть пам'ятати. Не будуть пам'ятати про те, що відбулося вчора, тому що це було в минулому. Ми повинні йти вперед, тому що те, що було вчора, це не те, що є сьогодні. Вчора була неділя, сьогодні понеділок. Я не повертаюсь у вчорашній день, я лише хочу зробити крок у майбутнє. Даже не майбутнє, бо є лише теперішнє, сьогодення. Я не можу ступити завтрашній день, я живу сьогодні. Тобі, мабуть, задавали питання мільйон разів, і дивлячись на тебе, все, чого ти досягнув у аматорах і професіоналах, крузервейті, а потім, піднявшись у суперважку вагу, коли люди сумнівались в тобі, як суперважковаговика, чому ти продовжуєш боксувати? Що запалює той вогонь всередині? Я не вважаю себе кращим з найкращих. Я всього-навсього Олександр, боксер з України. Це моє життя.
Я люблю тренуватися. Я люблю бокс. О ні, послухайте, не те, що я любив би тренуватися, але я роблю це кожного дня. Інколи мені подобається тренуватись, інколи. Но це лише очікування. Тому що, ви знаєте, професійний спорт – це наркотики. Ти робиш це довгий час, щодня. Це просто життя. Я казав вже, що в мене нема мотивації. У мене є дисципліна. Я вважаю, дисципліна і є моя мотивація. Тому що коли я біжу 10 миль, я думаю про себе. Можливо, сьогодні не 10 миль пробігти, може пробігти 5, 6. Це у мені другий я, Саша говорить. Я відповідаю, ні, 11 миль, не 10, 11. Да, і я роблю це не 10, а 11. Якщо я думаю зробити менше, а не більше, я роблю більше. Потрібно перемагати ментально. Да, звичайно, я зламую тут другого слабшого себе. Ти вважаєш, що переміг більшість своїх суперників ментально, до того, як вони ще вийшли в ринг? Я не думаю про це, я просто б'юсь. Для мене це просто робота. Вся підготовка, прес-конференція, очікування, а потім бій. Це довга робота. Атмосфера у Британії неймовірна. В суботній вечір ти будеш боксувати на стадіоні Вемблі. Я знаю, багато українців, які знаходяться у Вемблі, Британії, прийдуть дивитися твій бій. Так же, як і багато твоїх британських фанатів прийдуть дивитись бій, як ти поб'єш Даніеля Дюбуа в суботу. Тайсон Ф'юрі говорив в Стамбулі, в першу хвилину він покидає спорт, в другу хвилину вже повертається. Я не люблю Тайсона Ф'юрі, тому що Тайсон Ф'юрі підтримує хлопця, який допомагає вбивати громадян в Україні. Умар Кремльов – це поганий хлопець, я так вважаю, це моя думка, но Тайсон підтримує цього хлопця. Послухайте, це не моя справа, но це лише моя думка. Но цей хлопець, цей росіянин, допомагає російським солдатам. Я не знаю, Тайсон не бідний хлопець, я думаю, Тайсон багата людина. Но я не знаю, навіщо Тайсон робить це. Послухайте, я не засуджую його, но я бачу, що відбувається, і це лише моя думка. У вас буде трилогія у наступному році. Ні, я не знаю, но зараз я не думаю про це. Тайсон каже: гей, кролик, послухай, бла-бла-бла, у нас буде бій в 26-му році, 18 числа, да? Ти божевільний? 18-го? Після цього боя, Тайсон, ти знаєш, після цього бою ми поговоримо про це.
Чому ти вважаєш, що суботній вечір буде вечір Даніеля Дюбуа? Основна задача в тому, що я збираюсь перемогти, занести хаос в цей ринг і зробити все можливе для перемоги. І більше нічого додати з цього приводу. Зробити справу, забрати всі пояси. Цей бій, який увійде в історію. Саме великий бій в боксі. Я готовий до цього. Даніель, ти говориш, щоб створити історію, якщо ти переможеш. Ти увійдеш в історію як один з найвеличніших британських боксерів всіх часів. Що це для тебе значить? Я думаю, це те, що ніхто не зможе забрати це в мене. Те, що залишиться в книжці історії, книги рекордів. В 27 років я на вершині, і я повинен забрати все у цього старого, забрати всі пояси. Йому 38. Я збираюсь розірвати його та забрати пояси.